Іванка, рада вас вітати. Сьогодні ви захистили магістерську роботу. Я мала честь бути вашим науковим керівником. Поділіться емоціями, враженнями, які сьогодні супроводжували ваш день.
Дякую за запитання. Мені було дуже приємно найперше з вами працювати. Ви дуже гарно надавали комунікації і всі нюанси, які потрібно мені підмічали в роботі. Ну а також перед захистом я поки сиділа біля вас, в мене був легесенький мандраж, але вже згодом я така, як мала ставати до виступу, я зібралася, я стала, була все, здається, гарно розповіла. Мені дуже сподобалося. Так вперше я просто захищалася не в онлайні, а офлайні. Це були нові, такі, скажімо, емоції, але все дуже класно, дуже вам дякую.
А бакалаврат ви де завершили?
Бакалаврат я закінчила в Державному податковому університеті в місті Ірпінь, але другий мій дім став саме НУВГП, що я дуже вдячна, що я все-таки вирішила сюди саме вступити на менеджмент. Я зараз дуже задоволена, прям неймовірно.
Чи можете стати нашим провайдером з приводу продажу освітньої програми з менеджменту на магістерському рівні?
Звісно, я обов'язково буду рекомендувати, бо для мене це важливо. От якби мені реально хтось, як я вступала би, порадив от тих, хто закінчив, я би не сумнівалася йти. А так, якщо мене будуть питати, чи, наприклад, будуть знайомі, я обов'язково буду радити ваш інститут, бо тут класні викладачі.
У наш інститут, університет.
Да, наш інститут, університет, так. Щоб сюди саме йшли, бо тут класні викладачі, гарно дають знання. Я за півтора року дуже гарні знання отримала, що щиро вдячна всім викладачам і самому університету за таку комунікацію.
Дякую вам, всього вам найкращого, успішного року, гарного працевлаштування, ну і, звичайно, стати успішним менеджером.
Дякую. Все, дуже дякую.
Гарного року!